В Олександрії пожежа у приватному житловому будинку сталася вранці 21 травня по вулиці Вугільна. Про задимлення у помешканні рятувальникам повідомила сусідка.
О 9 годині 20 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що за адресою місто Олександрія, вулиця Вугільна, сталася пожежа житлового будинку. На дану подію було направлено 2 одиниці техніки та 9 чоловік особового складу. Прибувши на місце події, було виявлено тіло чоловіка 1969 року народження.
Вогонь виник у кімнаті будинку, пошкодив вікна, стіни та стелю, знищив домашні речі та меблі. Фахівці служби порятунку вкотре закликають мешканців району бути обачними під час використання електроприладів.
Служба порятунку закликає жителів Олександрійського району бути обачними і обережними у використанні електроприладів, не використовувати електроприлади без нагляду, а також не перевантажувати електромережу, адже це може призвести до пожежі.